Погодка, звісно, шепче сьогодні у нас. Сонечко, звісно, класненько. Гарна погодка. Взяти якусь тряпочку, тому що взагалі нічого немає. Машина хоч 58 гривень. От такі щось. 15 гривень. Вікно протерте з середини. Людно сьогодні трошечки теж в Глобалі. Всім доброго дня, друзі! Вітаю всіх в себе на каналі. І так, у нас сьогодні вже субота. Вчора був день закоханих, по роботі було так цікавенько ввечері. От, виїхав я працювати в 2 години. От, але сьогодні вже працюю трошки по-іншому. Там відео у мене були на каналі, там, де я возив і лайт, стандарт, і комфорт. Сьогодні я лайт повністю відключив, катаю тільки стандарт і комфорт. От. Зробив вже декілька замовлень. 16:45 на годиннику. На вулиці трошки прохладненько, мінус 4, сніжок такий легенький йде. Але так, пару замовлень залетіло, ціна там була цікава. А як вийде в кінці дня, уже підсумки будуть увечері. Очутився я на Богунії. Тут зараз якби є трошки підвищений попит. Поставив я ланцюжок 1,5, щоб виїхати звідси. От. Одне замовлення в ефірі, але 2 кілометри. Почекаю, може піднімуть. З Богунії можна буде вибиратися ближе до центру вже.
Так, заїхали ближе до центра. Тут у нас поки тишина, замовлень немає, але по ланцюгу щось де має залетіти. Фільтри я не вмикаю, тому що немає сенсу їх вмикати, бо машин багато і замовлення розлітаються як гарячі пиріжечки. Тому катаємо ланцюг, але сьогодні вже не лайт я вимкнув повністю. Не хочу я лайт вмикати, тому що більшість людей в місті їздить по лайту. От, економ. Він там мінімальненький, самий менший, там вже ціна така, що... А показав вам тому, що побачили, що в місті, що ціна буває різна. І може бути і хороша ціна, і може бути там капець яка низька. Але то, що є, то єсть. Тому відключив я його повністю і хочу я покататися по стандарту і по комфорту. Майже 2 кілометри проїхати. Сніжок ще й трошки тримається. Ай, хорошо. Можна піти випити кави. Правда, прохладно трошки на вулиці вечірком. Ну, звісно, якщо виходити налегке, то холодно. <laughs> По комфортчику на якраз залетіло замовлення. На нову будову завіз і зразу ж прилетіло замовлення по стандарту в центр до Михайлівської вулиці. Якраз хорошо, не довелося чекати. Стояти тут, а зразу ж передвинемося трошки до центра. Крошенська.
Один поворот пропустив і поїхав кататися. Да, такий райончик хороший. І так я з Крошинської добрався аж на Карбутовку. Там замовлення 136 гривень, 150 гривень. І хорошого вечора, хороших пасажирів. От, зараз біля АТБ тут хочу на Карбутовці припаркуватися і вже чекати наступне замовлення. От, я думаю, щось да прилетить. Побачимо. Підібрався трошечки вже до центра. Машин менше ввечері, 19:41. Холодно, мінус 5. Але працювати все рівно треба. Треба працювати і працювати. Наше сільпо на фаворит, на якраз замовлення по комфортику. ЖК Фаворит. Гарне тут місце. Хороша новобудова. Класно вони її зробили, але і ціна на житло тут теж <laughs> класна. Туц, туц, тудуц. І десь тут треба буде притулитися. І ждемо. Наступне замовлення. З фаворита тут, правда, з Крилова один і майже три подачі, але нічого, ціна нормальна, можна їхати. Бульварчик. Агроуніверситет Поліський національний. Пустився сніжок такий файненький, правда. І хорош. Зима началась. <laughs> Да. Якщо зараз камера передасть, покажу вам який сніжок. Давно вастенько в нас такого не було. Такий пустився хороший. А ти що? Погодка. Да. Сніжок такий хорошенький пустився. Це на вечір взяв, включив лайт і подивитися, що взагалі робиться по місту. То тут якраз рядишком був на зарядочці, зарядився, виконав замовлення і ще одне появилося. Ценник такий. То нормально. Зараз якраз підвищений попит трошки на вечір. І можна подивитися вже брати з пальця. Не обов'язково брати вже там ланцюг, можна з пальчика брати. І що виходить? <clears throat> Получається наступне. Довелося те замовлення скасувати, тому що і пишу, і дзвоню людині, не відповідає. А Уклон дає нам 3 хвилини, виходить, безкоштовного, 4 хвилини платного очікування. Ніякого немає ні відповіді, ніхто нічого не пише, довелося його скасувати. От, включив я лайт, подивитися, що ж на вечір робиться. То дивлюся, що трошки Уклон піддав жарку. <laughs> Да. Якийсь є чуть-чуть підвищений попит. Зараз я в центрі тут. Тому таке, щось буду, може, попробувати взяти з ефіра. Якось так. Проспект Миру 1. Похолодало на вечір уже аж мінус 8. Так на вулицю виходиш, то відчувається, що зима повернулася до нас.
Рядишком біля мене на якраз. Такий у нас, друзі, ефір. 23:28 на годиннику. 4 замовлення в ефірі. Цей заказик непоганий. Якщо чуть піднімуть, можна буде його цепляти і їхати. Це непоганий заказик. На якраз район центру там буде. Пойдет, ценник непоганий. <laughs> Тільки вже усьо надо було буквально. Повертаю до будинку, до під'їзду, під'їжджаю, скасовують замовлення. Але правда, Уклон компенсує, якщо там оплата картою йде, то він там щось 60 гривень компенсації залітає. Але суть яка, що взяв замовлення, приходить повідомлення, що під'їзд другий, тільки повертаю з цього замовлення, пам, скасоване. От такі то вот чудеса бувають в нас. І так, пані та панове, зробив останнє замовлення, але вже Уклон його перекине вже як на неділю, не за суботу. От, вже в нас 7 хвилин на першу. І так, підсумки коротенько. 19 замовлень загальне. От, 1665 гривень і одненьке, яке перекине на неділю, там 100 гривень. Загальна каса виходить 1765 гривень. 19 замовлень по кілометражу там із цим останнім замовленням там по зарядці. Заряджався я одну годину, дозаряджався сьогодні, там 180 гривень. І так, субота позаді. От, катав я чисто стандарт і комфорт. Там уже під вечір я взяв там одне-два замовлення з ефіру там по лайту, там ценник був хорошенький, можна було його брати. Тому таке, друзі. На сьогодні хватить. Їдемо відпочивати. Всім доброї ночі. Обняв.